Тема уроку – дії населення у разі загрози або надзвичайних ситуацій воєнного характеру. Сигнали оповіщення населення, увага всім, повітряна тривога, хімічна небезпека, шляхи і правила евакуації, види укриттів і ознаки надійного і ненадійного укриття. У разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій воєнного характеру населення має дотримуватись певних дій для забезпечення своєї безпеки. Евакуація є критично важливою процедурою, що забезпечує безпеку людей під час надзвичайних ситуацій. Евакуаційні шляхи – це безпечні маршрути, коридори, сходові клітини, що ведуть до евакуаційних виходів. Евакуація повинна початися за відповідним звуковим сигналом. Сигнали оповіщення населення є швидкими засобами інформування громадян про наслідки загрози та небезпечні ситуації. В Україні існує кілька основних сигналів, які використовують для оповіщення населення. Розглянемо їх детальніше. Сигнал «Увага всім!». Цей сигнал традиційно використовується для загального оповіщення про надзвичайну хворобу. При отриманні цього сигналу громадянам слід зупинитися і прислухатися до подальших вказівок. Перевірити інформацію через офіційні джерела, телебачення, радіо чи інтернет і дотримуватися рекомендацій місцевих органів влади. Сигнал «Повітряна тривога». Цей сигнал повідомляє про загрозу повітряного нападу, наприклад, авіаудару або ракетної атаки. При отриманні сигналу «Повітряна тривога» слід негайно знайти укриття в захищених приміщеннях, це підвалах чи бомбосховищах. Слід уникати відкритих просторів та великих скупчень людей та слідкувати за інформацією від офіційних джерел про розвиток ситуації. Сигнал «Хімічна небезпека». Цей сигнал вказує на можливу загрозу хімічної атаки або витоку небезпечних хімічних речовин. У випадку отримання цього сигналу важливо закрити всі вікна та двері, щоб уникнути пропуску небезпечних речовин. Необхідно використовувати захисні маски та слухати інформацію від служби порятунку й приймати їх рекомендації. Знання та правильна реакція на ці сигнали можуть врятувати життя. Укриття є першими конструкціями для захисту населення в умовах надзвичайних ситуацій. В Україні існує кілька основних видів укриттів.
Сховища – це герметичні споруди, які забезпечують тривалий захист людей від небезпечних факторів, таких як радіація або хімічні речовини. Протирадіаційні укриття – це герметичні споруди, призначені для людей в умовах надзвичайних ситуацій. Бомбосховища. Вони захищають від вибухів та їх наслідків, зокрема уламків та теплової хвилі. Найпростіші укриття – це цокольні та підвальні приміщення будинків, підземні паркінги та переходи. Вони зменшують ймовірність уражень ударною хвилею, світловим випромінюванням і проникаючою радіацією. Укриття є місцем для забезпечення безпеки під час надзвичайних ситуацій. Давайте розглянемо ознаки його надійності. Укриття повинно бути захищене від опадів і підземних вод, що запобігає затопленню. Надійне укриття має бути спроєктовано для витримування ударних хвиль та вибухів, що забезпечує додатковий захист. Важливо, щоб укриття мало щонайменше два виходи, що дозволяє уникнути пасток у разі завалу. Сховища повинні бути герметичними, щоб захистити людей від шкідливих газів і радіації. Добре облаштоване укриття повинно мати систему вентиляції для забезпечення свіжого повітря. Тепер давайте розглянемо ознаки ненадійного укриття. Укриття лише з одним виходом може стати пасткою у разі небезпеки, так як воно може бути завалене. Якщо укриття не має належних умов для тривалого перебування людей, наприклад, наявність води, їжі, санітарних умов, воно визнано ненадійним. Укриття, в якому є легкозаймисті речовини або речовини із сильним запахом, вони є небезпечними. Якщо укриття не підтримується в належному стані, наприклад, протікає дах, тріщини в стінах, це може свідчити про його ненадійність. Знання цих ознак допоможе людям швидше й ефективніше визначити безпечні місця під час надзвичайних ситуацій.